Вашій увазі кавоварка моделі Gaggia, фірма Gaggia, модель Espresso Color. Дана кавоварка є дуже сучасно виконана в таких, от бачите, червоних кольорах. Має професійний латунний холдер 58 мм, як в професійних кавоварках. Він є досить важкий, з таким от переливом, який можна, бачите, собі от підрегульовувати. О, як треба, так щоб цей. Тут є от така штучка, яку, кстати, не можна губити, тому що через неї переливається кава далі. Тут маємо капучинатор, бачите, такий от крутиться, куди хочете. Знімний лоточок для збору капи з нержавіючою бляшкою. Так, ззаді ми маємо кнопку включення. І от я вам зараз попробую показати, бачите? І ось тут є ось такий кабельок, як в комп'ютері, тобто можна його легко міняти, якщо з ним щось станеться. Ми кавоварочку включаємо. Тут ми маємо резервуар для води. Бачите, ось так він витягається, і тут він має дві лінії для того, щоб забору води, і кришечка така гарна. Зверху він має отут підігріватор для чашок, він є також з нержавійки, гарний, сучасний. Збоку ми маємо індикатор рівня води. Тут ми можемо бачити, скільки води ми маємо в даний момент. Регулятор пару, кнопка кави, кнопка пару, кнопка нагріву. Бачите, не кнопка, іконочка. Зараз включена іконочка, що вона у нас включена. Так, маємо в комплекті 5 ситочок. Одне, друге, двох по два, двохпорційних. Бачите, з такою от штучкою на одну каву. Ним ми зараз і будемо користуватися. Потім одне звичайне з купою дирок, двохпорційне. І два на одну порцію. Бачите, також різні. Бачите, по дирочках. Тут вузько, тут широко. То треба для різної кави пробувати, яка кому більше по душі. Ну, в принципі, я думаю, що тут можна вибрати яку завгодно, яка вам більше сподобається. Далі ми будемо пробувати заварювати каву. Завдяки тому, що холдер латунний, то кава виходить дуже насиченою і теплою, тому що латунь гарно передає тепло. Так, ми каву втрамбували. Оп. Бачите, зафіксували, затягнули, поставили, бачите, загорілося індикатор зеленого кольору. І включаємо нашу кавоварочку.
Бачите, кава тече гарно, двома струйками. Ну, бачите, тут можна було її підрегулювати чуть лівіше, щоб воно так було рівно по дирочках капало. Рівень кави ми регулюємо кнопкою. Тут немає автоматичного. Просто, от, наприклад, нам кави достатньо. Ми виключили. Бачите? Таку маємо дуже гарну крему. Тепер ми включаємо кнопку пари і чекаємо, доки у нас нагріється пара. Молоко ми вже залили в пінчер 3,2%. Бачите, пінчер ми собі ставимо, як нам зручно. Мені, наприклад, зручно, коли він ось так. Тоді воно простіше робити. Зараз ми подивимося. Я зазвичай не чекаю, поки нагрівається кнопка, провіряю ось таким методом. Бачите, зараз тече водичка, яка плавно, плавно. Бачите, водичка тікає з апарату. О, воду ми злили зайву. Запихаємо молочко в пінчер крайчиком і збиваємо. Бачите, яка у нас гарна пінка виходить. Виключили. Бачите? Виключили пар. Виключили кавоварку. Бачите, маємо густу-густу піну. Вливаємо піну в молочко. Маємо капучино і піну. Будь ласка.